Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю всім вам спокійних днів та захисту від клятих москалів. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Всім традиційно hello, ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим рунічним захистом прогнозом на останній тиждень грудня дві тисячі двадцять другого року, з двадцять третього грудня по тридцять перше число, дев'ять днів. Сьогодні знову буду використовувати класичні скандинавські руни, які дещо незвичні. Якщо ви бажаєте, я вам розповім, як такі зробити собі, бо найкращі оракули – це ті оракули, які ви зробили власноруч. Але перш ніж приступити оглядати по містах та областях України, що буде відбуватися, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що нас зараз всіх дійсно хвилює, а я розгорну першу сторінку цієї святої книги Тора та зацитую, що випало. Випала книга Берешит. И вышел Иосиф от фараона, и пошел по всей стране египетской, и произвела земля в семь лет урожай горстями, и собрал он все съестные тех семь лет, которые были в стране египетской, и собрал съестное в городах, съестное с полей окрестностей каждого города. Собрал он в нем, и скопил Иосиф хлеба, как песок у моря, чрезвычайно много, до того, чтобы перестал считать, ибо не стало счета. И родились у Иосифа перед наступлением голодного года два сына, которых родила ему Аснат, дочь Потифера, жреца города Он. И нарек Иосиф имя первенцу Менаше, ибо Всесильный дал мне забыть все мои могучие мучения и весь дом отца моего. И другого назвал Эфраим, ибо возвеличил меня Всесильный в стране бедствия моего. И кончились семь лет урожая, который был в стране египетской, и наступили семь лет голода. И сказал Иосиф, и был голод во всех странах, как сказал Иосиф, и был голод во всех странах, в стране же египетской был хлеб. Когда стала голодать вся страна египетская, и народ завопил к фараону о хлебе, сказал фараон всем египтянам: идите к Иосифу, что он скажет, делайте. И голод настал по всей стране, и отворил Иосиф все, что в запасе, и продавал египтянам. Тобто їжа у нас буде, це вже головне. Заздалегідь треба готуватися до зустрічі Нового року, але не витрачати все, що у вас є, щоб потім не відчувати голоду. Будемо знову просуватися з Західної України на південну, зверху вниз. Перша область – Луцьк та Волинська область. Тут є захист, можете бути спокійними, Бог Тюр вас захищає. Так, треба приносити жертви, але жертви ці благодійні. Допомагайте військовим, бо вони зараз потребують вашої допомоги. Львів та область Львівська, що тут протягом тижня, Беркана перегорнута, це жіноча руна, вона пов'язана з берегиною, але вона перегорнута, тобто жінки можуть відчувати якусь бентегу, тому чоловіки, якщо ви залишились поблизу них, намагайтеся їх якось підтримувати. Це також стогін землі матінки, тому будьте обережні, у Львов може прилітати щось небезпечне. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ужгород та область, що тут протягом тижня? Рух в нікуди. Руна пов'язана з лошаддю, вона перегорнута, це каже про те, що емоційний стан трохи підводить, і тут менше пересувань. Рекомендую вам нікуди не їздити, краще сидіти вдома. Рівне та Рівненська область, що тут відбувається? Тут є якесь, якийсь спаринг, якесь зіткнення, але ви можете подолати усі якісь негаразди, бо це молот Тора, він знищує холод, він знищує холодних велетнів, які, звісно, приходять в зимі, взимку. Тобто у вас є можливість, якщо навіть білоруський покидьок щось зробить не те, все одне у вас є надійний захист і ви можете все подолати. Тернопіль та область, що тут відбувається? На жаль, не такий щасливий цей рік, не зможете ви нічим похизуватися, тому слід оберігати своє майно, оберігати своє щастя, не розповідати багато людям, якщо у вас все добре, щоб воно все не витікло. Це руна щастя, але вона випала перегорнута, тому горе, воно завжди горе для всіх, де б ви не перебували, в якій області. Івано-Франківська область, що тут відбувається? Тут руна необхідності, руна Наутіз, вона пов'язана з майбутнім, і всі ми плекаємо на гарне майбутнє, але руна попереджає, що треба бути обережними, бо, подивіться, вона схожа дуже сильно на могильний хрест, але не страшіться цього. В цілому у вас все може вийти дуже добре, якщо ви не будете дуже транжирними людьми по своїй природі. Давайте ще раз тут подивимось Чернівці, вони тут дуже близько, або навіть Хмельницький. Хмельницький та область, що відбувається протягом тижня тут? Тут перебої зі світлом. Руна факелу перегорнута випала. Це каже про те, що можуть бути проблеми зі світлом та зі зв'язком. І є якась темрява, яка всім нам заважає, і це темрява війна. Тому намагайтеся не досить сильно переживати. Чернівці та область, що тут?
Тут є боротьба світла та темряві, але на внутрішньому фізичному рівні. Слід слідкувати за здоров'ям, вдягайтеся тепліше, бо вже холодно, ну і в будь-якому разі намагайтеся бороти всередині себе демонів, які нам всім заважають. Житомир та область, що тут відбувається? Тут пуста руна, тут все у владі того самого випадка, випадковості. Ну, в цілому все якось тримається на чесному слові, як то кажуть. І руна це непогано, але вона не дає ніякого результату, ні позитивного, ні ані негативного. Тому намагайтеся бути спокійними, все буде добре. Вінниця та область, що тут відбувається протягом року? Тут є початок чогось нового, але, як показує мій досвід, коли випадала ця руна на Київ, це були більші відключення, це були, були якісь відключення і того, і того. Тобто щось новеньке вас очікує. Я знаю, що це новеньке, це новий дві тисячі двадцять третій рік, який краще зустріти у спокої. Одеса та область, що протягом тижня відбувається тут? Тут є захист Інгві Фрейра. Що б не відбувалося, у вас є надія, що ваші нащадки, вони виживуть. Ну і є захист від предків, від світлого бога Інгві Фрейра. Київ та область, що тут відбувається протягом тижня з двадцять третього по тридцять перше грудня? Нема захисту, тому не треба особливо якось вже святкувати по повній. Розумієте, що рашисти можуть при-, можуть приготувати подарунки як на католицьке Різдво, як на Новий рік, так і на православне Різдво, бо це сатанюги, тому намагайтеся черпати силу зі свого внутрішнього світу, зі свого, як то казали шамани, кахуни, угініпілі, це нижнє ваше я, воно пов'язано з почуттями, тому тримайте свої почуття, свої інстинкти завжди на поготові, але не читайте дурниць, бо в інформації може бути закладена руйнівна сила. Тому намагайтеся все ж таки бути обережними, ось що каже вам ця руна. Черкаси та область, що тут протягом тижня? Тут рух в нікуди, тому рекомендую вам сидіти на місці, і якщо ви бажаєте гарно зустріти Новий рік, нікуди не їздити, бо час для виїзду вже якось витрачен. Це рух в нікуди, рух в нижні світи, тому намагайтеся тримати свою психіку максимально на поготові, і якщо чуєте щось не те, ви можете спускатися у бомбосховище. Це не страх, це безпека вашого тіла.
Кропивницький та область, що тут? Тут щось відкриється. Щось відбувалося, можливо, хтось щось займався крадіжками. Ця руна називається те, що приховано, але вона випала в перегорнутій позиції. І це каже те, що може бути розкрито щось на території Кіровоградської області. Миколаїв та область, що тут відбувається протягом тижня? На жаль, руйн... руйнівні сили, вони від вас не відходять. Це руна Одал, вона пов'язана з майном, нерухомим майном, але вона перегорнута, це каже про те, що є руйнівні якісь вібрації, тому намагайтеся бути в безпеці, коли ви чуєте щось небезпечне на вулиці. Херсон та область, що тут відбувається? Тут несподіванки якісь, пов'язані вони з водою. І це може бути підрив чогось у Дніпрі, тобто може піднятися вода. Також вона пов'язана з кліматом, з осадками, випадами якимись. Тому намагайтеся бути готовими до якихось змін погоди. Також це рух якийсь, можливо, спроби агресорів якось перебратися знову на правий берег Дніпра, але у них нічого не вийде. Український Крим, що очікує протягом тижня, що тут відбувається? Тут поки балачки. Ця руна пов'язана з інформацією, вона випала в прямій позиції, але вона пов'язана також зі зв'язком. Навіть в Криму можуть бути проблеми зі зв'язком, а також тут іде інформаційна війна. Все, що ви чуєте зараз про Крим, може бути не досить достовірним. Так, переходимо на лівобережну Україну, Чернігів та область, що тут відбувається протягом тижня. Тут є взаємодія, є пересечіння шляхів, таке собі роздоріжжя. Тут є певні дари, які можуть захистити Чернігів та мешканців Чернігівської області, дари богів. Ну, а також це дари від рашистів, тому будьте обережні, можуть прилітати якісь подарунки. Суми та область, що тут протягом тижня, тут, на жаль, перегорнута руна людства, Мадар, і вона пов'язана з непорозумінням, тому люди можуть дуже сильно нервувати, і всередині України може відбуватися щось не те. Сумчани, будьте обережні, ви знаходитесь дуже близько до кордону, можуть бути якісь негаразди. Полтава та область, що ми тут бачимо протягом тижня? Тут є певна сила, вас захищають боги, і ця сила волі, і вам не слід втрачати цю силу. Дніпро та Дніпропетровська область, що тут протягом тижня?
На жаль, ця руна пов'язана з землею, матір'ю, вона перегорнута, також жіночим, з жіночою енергією вона пов'язана, також це корова Аудумла, яка годує. Тобто можуть бути якісь збої з поставкою їжі, тому рекомендую вам запастися на святковий стіл заздалегідь. Запоріжжя та область, що тут? Тут продовжується боротьба світла та темряви. Це руна Дагас. Вона каже про те, що вже є світанок, є якісь зсуви в бік ворога, тобто наші українські війська зможуть трошки продвинутися вперед і визволити деякі містечка та села, але тут фінал чогось великого, і це фінал старого дві тисячі двадцять другого року. Треба підбивати якісь бабки, як то кажуть, треба робити ставку на новий рік. Все, цей рік закінчується і більш такий ніколи не повториться. Харків та область, що тут відбувається? Тут стійкість, тут є замерзання, бо це руна льоду, тому намагайтеся якимось чином себе обігрівати. Я розумію, що коли немає електрики, ви не можете включати навіть обігрівальні прибори, але є дуже багато засобів, як себе зігріти. Стійкості вам, незламний Харків. Луганськ та Луганська область, що тут протягом тижня відбувається? Дивимось. Угу. Поступові якісь зрушення. Це руна врожаю, це руна взаємодії туди-сюди. Тобто, чим більше буде діставати сюди наша зброя від наших партнерів, чим більше її будуть туди доставляти, тим більше буде результатів. І в будь-якому разі руна більш-менш спокійна, але тут немає особливих пересувань. І нарешті Донецьк, той самий Донецьк, який знову розпалив війну в цьому році. Що тут? Хагалас, руйнівна руна. Тому будьте обережні, тут відбуваються дуже великі вибухи. Ця руна буквально перекладається як град, і, як ви знаєте, град – це улюблена зброя рашистів. Тут є руйнування, тут, на жаль, немає великих перемог, але тут немає перемог і у ворога. В цілому тут найнебезпечніша точка всієї України, і це не я так загадав, це так випали руни, як ви то самі бачили. Давайте я ще швиденько пройдуся по всіх областях. Луцьк та область, є захист, Рівне та область, є можливість навіть щось виграти. Житомир та область, тут неясно, пуста руна. Київ та область, нема, на жаль, захисту, тому захищайте один одного своєю енергією і не намагайтеся сильно в страхи відходити, бо це не принесе нічого гарного. Чернігів та область, є взаємодія військових та цивільних людей. І в цілому є якісь подарунки. Суми та область досить небезпечна така зона, бо тут знаходиться руна людства перегорнута. Львів та область. Жіноча руна в перегорнутій позиції каже про те, що жінки будуть відчувати більшу бентегу, ніж чоловіки, але захист якось підірваний. Ужгород та область є рух в нікуди, тому краще сидіти на місці. Івано-Франківськ та область є якісь втрати, вони маються на увазі матеріальні, тому намагайтеся економити їжу. Тернопіль та область, руна щастя перегорнута. Так, я розумію, у всіх зараз нещастя, недоля, але вам слід бути більш, більш пильними і дивитись трошки вперед, не тільки захоплювати у своїй пам'яті Новий рік, але пам'ятати, що зима ще буде довго. Чернівці та область, зверніть увагу на здоров'я, вдягайтеся тепліше. Хмельницький та область, перебої зі світлом. Вінниця, є якийсь захист, є щось новеньке, але що це, ви зможете дізнатися тільки в кінці цього року. У Одеси та області є захист від вишнього бога Інгві Фрейра, можна бути трошки спокійними, але не забувати, що наше багатство – це наші діти, тому бережіть дітей. Черкаси та область, рух в нікуди, тому нікуди не треба їхати. Ужгород, Кіровоград, тобто Кропивницький, тут є щось приховане, можливо, Д В Р Г продовжує якось працювати, тобто таємні якісь перемовини. Миколаїв та область руйнівна досить сила, пов'язана з втратою майна, з втратою нерухомого майна, з втратою домівок. Херсон та область, несподівані якісь перепади погоди, які, можливо, будуть на руку нашим бійцям, але тут ймовірність просування вперед майже немає. Крим та область, та Крим весь, Симферополь, тут, можна сказати, є тільки балачки, є якісь розмови, і більшість цих розмов недостовірні. Що ми забули? Полтава є захист, сила, Харків стійкий, стоїть і стойте і далі, далі не треба відступати від своїх позицій. Дніпро є, є якісь приліти. Запорожжя та Запоріжжя, Запорізька область є боротьба світла і темряви, але довготривалий період закінчується. Попереду нас всіх очікує перемога, але не в цьому році.
Луганськ та Луганська область руна врожаю. Я думаю, що тут будуть поставки зброї і вона буде надійно застосована проти рашистських окупантів. І найнебезпечніша область та місце України – це Донецьк. Це ви і так знаєте, бо новини дивитесь. Бажаю вам, щоб все найкраще, що сказали ці руни, відбувалося у вашому житті протягом того терміну, на який я робив цей рунічний захист з двадцять третього по тридцять перше грудня. А все найгірше хай витирається і за поребрик відправляється. Нагадую, що на наступному тижні ви не зможете бачити мої прогнози, бо є перебої зі світлом та інтернетом, але ви їх зможете почути на Радіо двадцять два за посиланням о двадцять третій годині кожного дня, а також ви можете почути у телеграм-каналі Эзотариум, ви можете так і набрати російськими літерами, або у телеграм-каналі Радіо двадцять два українськими літерами. Підписуйтесь і на той, і на той канал, там завжди щось відбувається, завжди є нова інформація. Ну, додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом чи коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, бо тут у новорічну ніч вийде черговий ролик прогнозу рунічного на рік, де я буду розглядати кожен місяць окремо дві тисячі двадцять третього року. Що ж, бажаю всім вам усіляких гараздів, хай вам всім щастить бійцям українським, бажаю тільки перемог і хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь, Батюшка Бог. Іварайгеха Йогова Вайшамірайге. Яр Йогова Фанайв Алаїх Вайхенайв. Іса Йогова Фанайв Алаїх Вайсим Лейх Шалом. Вайсаму Ачмій Албані Ізраїль Веані Авраам.